Сильний вітер. Коротеньке відео ще хочу зняти відносно сорту американської селекції Джеферсона. От посаджений був даний відводочок тієї весни двадцять другого року. І вже, як можете бачити, він почав цвісти, вже є жіноча брунючка от з цвітом. Брунька ще не розвинулася, бачите, вона ще знаходиться в стані спокою. Це дуже добре, що відтягується вегетація, що пізніше сорт пробуджується, він підходить для наших умов, наприклад, краще як шедевр, чи навіть той святковий, чи караманівський. Навіть мені здається, що на Джеферсоні менше розвинулася брунька, як на каталонському. Так що даний сорт американської селекції, і він також підходить для наших кліматичних умов. Можна його вирощувати. Побачимо, що за горіх. Я не знаю ще, який там горіх. Ну, садоводи мені його хвалили. Говорять, що дуже перспективний сорт, морозостійкий, дуже врожайний, неприхотливий, стійкий до хвороб. Ну, побачимо. Наразі все. Будемо за ним спостерігати.